Що трапилось? Чому ти сумуєш? Я не можу відкрити цю книжку. Ця книга чарівна, її може відкрити лише гімназист. Давай я тобі допоможу. В деякому царстві, може, у князівстві живуть премудрі дівиці, що не пропустять жодної дрібниці, кожна в своїй світлиці, де сховані таємниці, А дітей у тих палацах, як насіння в огірках. Одні інформатики, другі математики, треті історики. Четверті географи, а філологів багато і працюють всі завзято. Одного навчи, з іншим помовчи, В цілому життя тут кипить, ніхто на місці не сидить. А керує всім цим царством жінка, щось сяє. Все розрули, все владнає, все про всіх вона завжди знає. А хочеш, я тебе проведу до цієї чарівної країни? Добре, я з радістю. drop the beat jump move it on Trump move